Привіт, дорогі друзі! Привіт, привіт! Дуже рада вас бачити, бачу веселі, щасливі. Я дуже рада, що у всіх вас гарний настрій, але можу сказати вам одну новину. Як ви бачили вчора ввечері в розкладі і сьогодні вранці, що в нас мала бути сімейна зумба від Локтенко Юлії, але, на жаль, її не буде, тому що пані Юлії трапилося ну, непередбачені обставини, так, поважна причина, по якій вона не може провести зумбу. Але ми вирішили заняття не відміняти. Нам з організаторами спала на думку така ідея, що давайте проведемо несподіване командне заняття. Це значить, що ми зараз будемо з вами одною великою командою маляток та покликівців, які разом проведемо заняття. Ви будете показувати для всіх нас. Якщо хочете, якщо бажаєте, я можу бути першою. Кожен покаже по кілька вправ, і ми будемо повторювати один за одним. Не проти? Так, подивлюся зараз галерею. Не проти, усміхнені? Так, <laughs> дякую. Тоді давайте розпочинати. І я покажу перші кілька вправ, а потім підіймайте ручку, і я буду всім по черзі надавати слово. Ви будете показувати вправи і будемо розпочинати. <laughs> Дякую. Так, я не велика спортсменка. Спортом займаюся не часто, хоча його люблю. Сама перша вправа у нас буде на те, щоб ми розім'яли наші кисті та плечові суглоби. Дивіться, в чому вона заключається. Буде по два рухи. Ось так і ось так. І так чотири підходи. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Хто хоче більше, можете робити більше, скільки кому зручно. <clears throat> Дякую. Наступна вправа, ми піднімаємо одну руку догори, іншу опускаємо. І так само по два рази робимо руки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Скільки кому зручно, поки не відчуєте теплоту в своєму тілі. Так, до нас доєднується кілька діток, бо я разом і модерую, повпускаю. І покажу ще третю вправу. Давайте по три вправи, якщо ви не проти. Теж так само на руки і на суглоби. Поставте сюди ручки і будемо спочатку вперед махати ось такими руками, а потім так само назад. По кілька рухів, скільки вам зручно. Можна два сюди, два назад, як вам зручно. Розпочинаємо. Один, два, один, два.
Один, два, один, два, один, два, один, два. Кому зручно, можете вперед, скільки завгодно, поки не стомитеся. А потім втомилися, зігрілися, можна і назад. Ось так. І знаю, що після кожного комплексу вправ, вправ треба струсити ручками, щоб пішла кров по них, щоб розійшлася, щоб не було застою. Від мене все. Давайте я чекаю від вас. Від вас вправ, будь ласка, хто бажає, я можу, якщо ви будете слухняними, вімкну всім, всім мікрофончики, щоб ви могли розмовляти, якщо хочете. Я знаю, ви дорослі, тому, якщо бажаєте, можете розмовляти. Е, хто буде перший? Ліночка, ти готова? Давай, будь ласка, вивожу тебе на головний екран.
Мої вправи будуть для шиї. Перше вверх-вниз. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Інша, дивимося на сусіда. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А тепер дивимося прямо, але на сусіда. Ось так. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А зараз у нас буде отак. Будуть три е, точки. Перша ось така, друга вниз дивимося, прямо і вверх. І е, один це ось так, два це ось така точка, а три це отак. Я, я буду говорити, наприклад, два, і це ось така. Говорю три, буде ось така. Говорю один, буде ось така. Поїхали. Три, один, два, один, три, два, один, два, один, два, три. На цьому все в мене.
Цікаво, дуже дякую, Лін. От ми вже й нашу шию розім'яли. Теж тобі дякую.
І, до речі, я вам хочу запропонувати на кандидата, щоб ви у нас проводили заняття з руханок. У вас це добре виходить.
<laughs> Дякую, це дуже приємно, але я ніколи не, не вважала себе спортивною.
Та нічого страшного.
Так, головне, щоб подобалося вам. Добре, я подумаю над цим. Дякую, Ліночко. Так, хто хоче наступний, будь ласка, підіймайте ручку. Так, я бачу дві дівчинки, які підписана Вікторія Урайчик. Е, тримають аж чотири ручки. Будь ласка, дівчатка, можете вімкнути технічно свій мікрофончик, бо ми вас не чуємо. О, ми вас чуємо, дякую.
Перша рахунка буде руки вгору, руки по бокам и вниз.
И низ.
Угу. Гаразд.
Раз, два, три, четыре.
Раз, два, три, четыре.
Раз, два, три, раз, два,
Раз, два, четыре. Раз, два, три, четыре.
три, четыре.
Раз, два, три, четыре.
Наступна рахунка будет головой. Крутимо так и другую сторону.
Дякую.
Друга, друга рука, третя руханка будет крутим локтями
Угу.
и другую сторону. Все, дякую.
Дякую, дівчатка. А я хотіла б з вами познайомитися. Скажіть, будь ласка, як вас звуть? Я переназву вас.
Меня Настя.
И давай.
Тебе. Варя?
Варя.
Валя, да? Дуже приємно.
Варя, Варя.
А, зрозуміло, Варя, зрозуміло, я зараз переназву вас. Дуже дякую і приємно познайомитися. І дякую за ваші вправи. Молодці. І... Так, чекаю ще ручок. Бачу від Ліліанки ручка. Будь ласка.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Моя перша вправа буде замочок. Ось така. Видно так. Раз. І поміняла. Друга вправа. Також на рівновагу. Стаємо ось так. Стоїмо десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша ніжка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І остання вправа ластівка.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все.
Дякую, непроста вправа, ластівка, але, видно, дуже корисна. Дякую тобі, Ліліанка, чудові вправи. М, Наступну Валюшу попрошу. Будь ласка, Валюш.
Я почну із самого складного, що я давно хотіла навчитися, це одна рука вперед, а інша назад. І наступна вправа, да, наступна вправа мельниця називається.
Угу.
І остання вправа просто крутити, крутити. Все.
Дякую, Валюш. Цікаві вправи. Перша мене аж трішки заплутала. Я поки зрозуміла, куди руками махати. Дякую, було цікаво. Так, і дівчатка, хлопчики, хто ще бажає показати вправу, підіймайте ручку, будь ласка. Так, ще в нас є Віка Полякова, ще в нас є е, учасник під е, ніком Оксам, дівчинка, Діанка. Вікуся, може, ти спробуєш? В тебе так гарно всі вправи виходять, я впевнена, що ти спортивна дівчинка. Спробуєш? А ввімкни мікрофончик свій, бо ми тебе не чуємо. Можеш ввімкнути мікрофончик? О, все гаразд, дякую.
Б.
І вітрячок, так?
Ого, яка складна вправа. А що ти робиш ззаді? Ти підіймаєш ручки та ніжку, можеш ось так показати? Боком. Ага, ага, дві ручки і ще й ніжка. Нічого собі. І кругові вправи, так?
Все.
Все. Добре, дякую. Твої вправи теж були дуже цікаві. Дякую. Так, я бачу, ще в нас є ручка від Ліни. Лін, ти ще вигадала якісь вправи, так? Будь ласка, давай.
Це буде якби не зовсім вправа, а танець від популярної гри, ну, доволі популярної гри, із одного персонажа. І я думаю, те, що ви здогадаєтесь, хто це.
Давай.
Першу потрібно зробити ось так. І трішки було схоже на Венздей, ось так. Тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун. І ще зробимо ось так. Потім ми зробимо дуже низько. І потім ось так, як кішечки. І ще раз давайте. Потім дуже низько. І ось так, як кішки. І ще в мене буде ще одна. Беремо ручки. Я, наприклад, говорю один і один. А ми покажемо один і один. Я там говорю п'ять і п'ять, п'ять і п'ять, три і чотири, три і чотири. І так я буду показувати. Говорити і будемо зразу показувати. п'ять, один, два, два, три, один. Лайк, лайк. Сердечко, сердечко, сердечко. На цьому все в мене.
Дякую, це якісь такі були особливі вправи, навіть для мозку, мені здається, на різні півкулі мозку. Дякую. Тренує в мене тільки тіло, а й мозок. І ще бачу від Ліліанки є ручка. Дякую тобі, будь ласка.
Хотіла б з вами трішечки потягнутися.
О, давайте. Це буде на землі, так?
Ну, бажано так.
Ну, тоді я опущуся теж з вами на підлогу. Не впевнена, чи мене буде видно, але я буду старатися.
Так. Почнемо з самого легкого. Це берізка. десять секунд також. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ого.
Опустились. Тепер саме моє улюблене. Сідаємо на ліву ні... Ой, на праву ніжку в шпагат. <laughs> Ну, тянемося, якщо не можете. Ліна така.
Ой, ну це вже взагалі складно. Тут вже в моєму віці є що тягнути.
Так як у Даші було <laughs> в анекдоті мінус дві пари штанів.
Я спеціально одягнула лосіни, щоб не відміню, від, не відмінусувати собі штани.
Добре, друга ніжка.
Ой.
Моя найулюбленіша, ліва. <laughs> Також десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. І остання вправа – це ось такий ж.
О, ну я на вас тоді просто подивлюся, бо це мені не під силу.
Один.
Я подивлюся.
Це ви круто придумали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчу.
Оце то ви молодці.
Все.
Дякую. Оце у вас розтяжка. Дуже приємно таке бачити. Е, ще бачу ручку від Валюші. Валюш, покажеш ще нам щось, будь ласка?
Так, я теж задумала зробити берізку, але я її зробила, тому перша вправа буде віджимання. Я не можу на полі робити, бо мене не буде видно, тому я робитиму стінки, це теж корисно.
Дякую.
Десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Наступна вправа е, це велосипед. Треба крутити ногами, мов на велосипеді, але це треба лягти, я не знаю, як показати.
Тому е, я іншу вправу покажу. Ой, іншу вправу. Ой, а мож- можете поки іншого когось запитати, бо я чогось забула іншу вправу.
А ми можемо робити вправу велосипед, якщо ти не проти, бо ми ж знаємо, як вона робиться. Треба лягти на спинку і крутити ось так ніжками, правильно, як ми?
Так, правильно.
То це корисна вправа, давайте її зробимо.
Добре, тоді давай. І ще я згадала вправу кішечка та, ну, кішечка. Е, її теж на підлозі треба робити, але я можу і так. Е, спочатку робимо злу кішечку, а потім добру.
Угу. Горбимо спинку та вигинаємо, так?
Так.
Угу. Добре, зараз.
Десять разів.
Має бути десять злих та десять добрих кішечок, так? По десять?
Так.
Угу.
Так. Ну і це все.
Дякую. Цікаві вправи, дуже й корисні. Зізнаюсь вам, що я не роблю вечірню руханку, але дякуючи вам, ось зробила. Так, я рада, що в нас ручку підняла ще Діанка. Будь ласка, Діаночка, така маленька дівчинка, яка сидить на жовтому килимку.
Ну, говори на, на ніжки. Вправо на ніжки. Ну, ти ж говори. Не стісняйся, говори.
Не соромся, тут же ж всі свої.
Всі свої. Вправа на ніжки. Присідаємо.
Ви можете допомагати, мама Діани, можете допомагати.
Присідаємо. Ось. Ось так. Молодець. Ось так. Присіли, встали, присіли, встали. Ось так. Молодець. Так. Ось так. Угу. А тепер метелика. Сідай ніжками ось так, так? Це метелик. Що ще ви робите на танцях? Які вправи? Лягушку. Ось. Жабка, так? Ось.
О,
Молодець. Ось так. Все, супер. Скажи, дякую.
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 Такі веселі вправи. Дякую, Діанка. Так. Підскажіть, будь ласка, чи в когось є бажання показати якусь вправу, чи вже будемо відпочивати?
Я вже хочу.
Вже відпочиваємо? У вас всіх вімкнуть, можливість надана вмикати мікрофончики, так що можете говорити. Відпочиваємо.
Давайте ще раз якось проведемо таке заняття.
Та, давайте ще, класно вийшло.
Давайте, з радістю. Добре, давайте в п'ятницю, якщо ви не проти.
Класна ідея.
Так, давайте.
Теж десь після уроків проведемо, гаразд?
Давайте. Добре.
Добре, вам сподобалося?
Дякую.
Я
Дуже.
Дуже.
Да, і мені дуже сподобалось. Я вам дуже дякую від душі за те, що ви збадьорили мене. Мені, в мене розтеклася кров по судинках, мені зараз так тепло в тілі і хочеться далі проводити заняття. Приходьте на наступне, в нас пробне відкрите заняття з програмування. Кому цікаво, будь ласка, запрошую.
Добре.
Але у вас ще є півгодинки відпочити трішки. О, до речі, хто ще не вимкнувся, хочу показати вправу, яка розслаблює і надає відпочинку. Я вичитала таке в книзі. Отак, на, тако схрестіть пальчики, зробіть метелика. Можете?
Давай.
Можете?
Давай.
Прикладіть ось сюди. Помаленько дихайте і просто постукуйте себе пальчиками і вдихайте і видихайте. І ви побачите, хоч які ви були захекані і стомлені, зараз ваша втома буде проходити.
Ага.
І в кого було там нервове напруження, можливо, чи тривога, все пройде. Скільки хочете робіть це, цю вправу. Мені вже допомогло. Я вам дуже дякую.
Круто.
Давайте будемо прощатися тоді до наших наступних занять. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Я вас, я вас люблю і чекаю на подальших заняттях.
Дякую за відео.
До побачення.
До побачення.